Зазвичай ми досліджуємо ґрунт в таких польових умовах отаким інструментом, пенетрометром, так?
Так.
І зазвичай це роблять фермери, практики. А от цікаво, як цей інструмент, ну, оцінюють науковці, наскільки йому можна довіряти, наскільки правильні його покази, от коли ми досліджуємо саме щільність ґрунту.
Ну, я хотів би наголосити, дивіться, щоб ми завжди, по-перше, виробничники часто плутають щільність з твердістю, так? Бо щільність – це маса одиниці абсолютно сухого ґрунту, так? Як правило, 1 см кубічний. А твердість – це здатність ґрунту протистояти, значить, зануренню в ґрунт того чи іншого знаряддя. То для виробничих цілей, да, це дійсно він підходить. Значить, тут він проградуйований через кожні 10 сантиметрів, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 сантиметрів можна відмірювати твердість ґрунту. Твердість ґрунту, як правило, вимірюється в кілограмах на сантиметр квадратний. Чого він <clears throat> цінний для виробничника? Бо тут є три шкали. Шкала, якщо стрілочка не в межах, значить, зеленого забарвлення, значить, щільність знаходиться в оптимальних межах. Якщо жовто, значить вона підвищення. А якщо вище, ось червоний колір, це вже, значить, висока щільність, це вже треба, значить, думати, які заходи, значить, застосувати засоби для того, щоб, значить, зменшити щільність, значить, щільність того чи іншого ґрунту. Значить, просто повільно і плавно ми занурюємо і дивимося на щільність. Дивимося, дивимося, значить, за стрілочкою. Дивимося, що стрілочка в нас не переходить межу зеленого забарвлення. Ось. Щільність ідемо, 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 ідемо. О. І відчуває це безпосередньо виконавець, той, що виконує, відчуває, значить, переход від одного шару до іншого, бо є шари, які мають меншу щільність. І от ми дивимося, що Нігде навіть не наближується до жовтого кольору. І потім ми акуратно, теж не можна ривком, виймаємо. Виймаємо. От вийняли, значить, і це для виробничника. Так, значить, це дійсно дуже корисний прилад. Будь-хто, значить, мається на увазі не тільки там спеціаліст агрономічною освітою, власник, землекористувач, орендатор, значить, прилад він недорогий, значить, можна визначити щільність ґрунту. Щільність ґрунту, я ще раз наголошую, один із важливих показників, агрофізичних показників родючості ґрунту. Дійсно, досить цінно.
Можна користувати, довіряти.
Можна, я думаю, що можна довіряти.
Як ви оцінюєте от щільність цього ґрунту?
І щільність ґрунту знаходиться в оптимальних межах.
Так?
Розумієте, да. Щільність ґрунту мається на увазі, я хотів би ще раз, значить, що воно щільність ототожнює з твердістю. То це твердість ґрунту знаходиться в оптимальних межах.
Це твердість, да?
Щільність будови ґрунту вимірюється в грамах на сантиметр кубічний. То оптимальна щільність будови ґрунту для більшості СГ культур, для більшості, наголошую, знаходиться в межах від 1,0 до 1,3. Якщо щільність уже менше 0,9 або менше 0,8, то це надто пухкий ґрунт. Так. А якщо вона досягає 1,5, 1,6, бо це вже висока щільність. Значить, розпушеного ґрунту, найбільш розпушеного ґрунту нас вимагає з найбільш традиційних культур це картопля. Це картопля. Де ущільненого ґрунту, значить, вимагають там багаторічні трави. А в більшості, ще раз наголошую, від 1,0 до 1,3. І щільність, як правило, як вимірюють, значить, вчені, то вимірюють до сотих, бо там соти значення. Бо я хотів би наголосити, бо завжди кажуть, оптимальна там щільність, бо хотів би наголосити для виробничиків, що шкідлива як надто пухкий ґрунт, так і надто щільний ґрунт. <laughs> Да, так.
Занадто то не здраво, да?
Так що треба зрозуміло.
Мені цікаво, як професор Примак оцінить сам ґрунт на вигляд. Його можна також щось якісь зробити висновки, от якщо ми просто зробимо, от дивимося зверху просто, спочатку.
Ну, дивіться, да, ми бачимо, що, <laughs> значить, вологий ґрунт, вологий ґрунт.
Волога є, я бачу, що перше попадається. Так.
Ну, якщо є взяти ґрунт, так, то це ґрунт, можна сказати, вологий і Навіть сирий ґрунт.
А тут був
Да. Тепер дивіться, ось взяли грудок, да?
позавчора тут дощ був.
І дивіться, так легенько його, да?
Ага.
Це говорить про те, що ґрунт має агрономічно цінну структуру.
Розсипається, так?
Да, розсипається, розумієте? Да. Значить, розсипається, тобто ми <coughs> в свій час <coughs> на прохання Михайла Вікторовича визначали структурний стан ґрунту, то от у його ґрунт, це, якщо подивитися, бо в Україні, дивіться, в Україні 600 типів ґрунтів. А якщо взяти різновиди, так, то біля 4 тисяч. Так. То цей ґрунт – це чорнозем типовий, глибокий, малогумусний, значить, середньосуглинковий. І агрономічна цінна структура визначається вмістом, тільки наголошую, вмістом повітряно-сухих грудочок розміром від 0,25 до 10 мм. То от, <clears throat> як ми визначали, то ми у цьому ґрунті вмісто цих агрономічно цінних повітряно-сухих грудочок, як правило, не менше 65-70%. Бо оптимальний або відмінний структурний стан ґрунту – це тоді, коли вміст цих грудочок від 0,25 до 10 мм, він перевищує 70-80%. Ну, я хотів би наголосити, значить, що оце від структури ґрунту, так, значить, виробничники, може, значить, дехто і не дуже глибоко вникають, але я, як науковець, то хотів би сказати, що від структури ґрунту залежить будова ґрунту. Мається на увазі, залежить, що таке будова ґрунту. Будова ґрунту – це процентне співвідношення між загальною пористістю ґрунту, капілярною пористістю ґрунту і некапілярною пористістю ґрунту. І це співвідношення виражене у відсотках до об'єму ґрунтового зразка, який взятий в непорушеному стані. Що значить непорушеному стані? В непорушеному стані, тобто це зразок ґрунту, який не ущільнений, не розпушений, тобто те, що він знаходиться. Ось дивіться зразок ґрунту. Це сирий ґрунт, так? Якщо подивитися візуальний метод визначення. Скільки тут води, я вам скажу. Ну, якщо подивитися вологість ґрунту, то це тут порядка десь 22-25% води від абсолютно сухого ґрунту. Але хотів би теж наголосити, значить, що сама вологість ґрунту не є об'єктивним показником задоволення рослин потребою. Для того, щоб визначити, наскільки післяжнивні культури, <clears throat> повкісні культури проміжні культури будуть забезпечені водою, необхідно визначити запаси доступної або, кажуть, продуктивної води в ґрунті. От дивіться, в 20-сантиметровому шарі, щоб отримати от на цьому полі була озима пшениця, щоб отримати, і будь гарантований, що ви отримаєте дружні сходи, так, значить, повкисних культур, необхідно, щоб в 20-сантиметровому шарі було, ну, не менше 20 мм доступної води. Так? А краще, щоб її було 40 і дещо більше. Якщо вміст опускається менше 20 мм, значить, треба дивитися прогноз. Так? Друге, значить, якщо <clears throat> вміст води доступної, вода волога, це слова синоніми, менше 10 мм, то очевидно, необхідно утриматися від застосування посівів повкисних культур. В Україні із усіх типів ґрунтів чорнозем типовий, глибокий, так, значить, містить найбільшу кількість гумусу. Вміст гумусу тут, я вам скажу, ну, по-перше, гумусовий шар. У таких чорноземах ми розкопки вели, значить, то десь до 180 сантиметрів, до 180 сантиметрів, а вміст гумусу десь 500-600 тонн. Так, в ґрунті. В той час, як у бідних ґрунтах наших поліських, він, як про дерново-підзолистих я маю на увазі, то там він, цей вміст гумусу, становить тільки 50 тонн. Ну і я хотів би...
Щось ми ще побачити можемо тут?
Що?
Щось ще побачити можемо, от як вже розглядаємо.
Ну дивіться, ну як ми взяли його, цей ґрунт, що ми можемо?
Як запах?
На запах свіжий ґрунт, розумієте? Друге, значить, свіжий ґрунт і такий своєрідний запах, це мається на увазі так звана залишкова вологість. Яка залишкова вологість? Це дивіться, значить, як традиційно наші предки, рільники казали, плуг з поля, комбайн з поля, плуг в борозну. Тобто, дивіться, щоб отримати гарантований урожай, ну більш-менш гарантований урожай повкисних культур, необхідно, щоб тривалість між сівбою основною культурою, між збиранням основної культури і сівбою наступної культури проміжної, не перевищувала 24 години.
Орати добре, так?
А в принципі, необхідно вдень зібрав, так? Вдень зібрав, а вночі, коли вода ще є залишкова вода, там доступна вода, вночі посіяв. Вночі посіяв. Бо коли, дивіться, ви зібрали ось озиму пшеницю, то за одну добу втрачається від 30 до 60 тонн води За одну добу. Домінуючим, значить, у отриманні доброго урожаю, значить, проміжних культур це є вода. Бо самі чорноземи, зокрема чорнозем типовий, значить, він забезпечить добрий урожай, задовільний це мінімум, а так добрий високий урожай. А головне, я ще кажу, це треба зберегти воду після збирання основних культур.